Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі Луцький автобазар. У цій програмі ми будемо шукати Mazda. У нас вже є один випуск про цю марку автомобілів, але у цьому випуску ми подивимось, як змінилися ціни на Mazda, чи змінився вибір на луцькому авторинку, і подивимось, чи взагалі це залишилась популярна марка автівки і чи купують її люди. Mazda C X п'ять Bose ось такому синьому небесному кольорі, дуже гарний, дві тисячі тринадцятого року випуску. Заправляється дизель, а об'єм двигуна у ній два і два літри. Бачимо, що це такий непоганий позашляховик. Також давайте подивимось, що тут у ній цікавого. А цікаве у ній те, що вона повнопривідна йде. Також є е, навігація уся в салоні, без, безключовий доступ, е, адаптивне світло, підігрів сидінь. Коштує вона тринадцять тисяч вісімсот доларів і е, пробіг у неї сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. Досить таки небагато. Тож тепер давайте подивимось по салону, що тут цікавого. Бачимо, що є мультируль. Як нам сказав продавець не на камеру, комплектація у цій автівці абсолютно максимальна, більше бути не може просто. За салон він виконаний в шкірі, досить такого світлого кольору. Мультируль у нас є. Бачимо, що також нам продавець сказав, що камери є і навіть зарядочка під телефон, дуже зручно. Не знаю, правда, чи вона продається разом з машиною, але будемо сподіватися. Тому дуже гарний і комфортний автомобіль. Автівка пригнана з Німеччини, тому про якість можна не турбуватися. Також за всіма традиціями луцького авторинку продавець нам сказав, що автомобіль не битий, не фарбований абсолютно ніде, навіть трішечки. І цьому, в принципі, можна повірити, оскільки колір цієї автівки дуже яскравий, насичений і такий буде, як на мене, важко підібрати для того, щоб ідеально профарбувати е, якусь нерівність або детальку. То може пустити ще всередину?
Та
Оп. Не знаю, чи вперше таке на Луцькому авторинку, але е, мене закрили у машині. І оператор не може потрапити всередину, і я не можу вийти. Тому давайте розкажу вам так, як є, що в ній цікавого. Це знову Mazda сі ікс п'ять, але вже дві тисячі шістнадцятого року випуску. Е, заправляється дизелем, об'єм двигуна два і два. Пробіг у ній двісті десять тисяч кілометрів, а коштує вісімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Тому давайте далі подивимось по салону. Так, двері більше ми закривати не будемо, нас визволили. Тому давайте подивимося детальніше по салону. Салон в чорному кольорі виконаний, така шкіра, коробка передач тут автоматична, також є розвинений, розвинена мультимедіа, також є мультикермо. Автоматичні склопідйомники, як передні, так і задні. Що ще можна сказати? В принципі, більше додати нічого. Не знаю, яка, правда, комплектація, чи максимальна, чи не максимальна. Ну, це вже приходьте і дивіться. Це у нас Mazda п'ять дві тисячі десятого року випуску, універсальна. Об'єм двигуна у ній один і шість, заправляється дизелем, також вона семимісна, тобто підійде для великої сім'ї, все буде, е, вміститься багато людей, і також можна буде перевозити досить таки об'ємний багаж. Е, пробіг у ній двісті шістдесят тисяч кілометрів, і він оригінальний. Е, як я вже і говорила, заправляється дизелем, коштує сім тисяч п'ятсот п'ятдесят, але продавці кажуть, що можна домовитись, тому е, приходьте. Також, що про неї можна розказати, це те, що є мультикермо, підігрів сидінь, також, е, можливо, якісь контроль, датчик світла, датчик, датчик дощу, е, парктроніки, от мені підказують, дуже добре. Е, коробка передач шестиступка, е, тому буде зручно, комфортно. Також, як нам підказав продавець, ця автівка одинадцятого року, але розмитнилась десятого. І також варто зауважити про фари. Вони тут рестайлінгові, тобто не вертикальні, а горизонтальні, що більш звично для усіх. Також велике багажне відділення і автівка не фарбована, тільки трошечки пошкоджена після російського, російської атаки.
Дизелем заправляється, є пам'ять сидений. І що тут є? чотири стеклоподъемники, мультирулі, короче, ну, як машина. чотири на чотири, передні парктроніки, задні парктроніки, датчики світла, датчик дождя, панорамний люк в машині.
Кажуть, що в Mazda гниє дно. Не дно.
Всіх не є, це лежаний кузов.
Що це значить?
Не нержавіє машина.
І по класиці жанру велика червона бібіка. Дуже класний автомобіль, але це знову Mazda сі ікс п'ять, вже дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, об'єм двигуна два і два, заправляється дизелем. Як ми бачимо, Mazda сі ікс п'ять – це найпопулярніша марка автівки і е, сам автомобіль серед Mazda на луцькому авторинку, тому що де не глянь, завжди Mazda сі ікс п'ять. Тут автоматична коробка передач, салон в шкірі виконаний, є люк, два ключі, є сервіска, пригнаний з Швейцарії. Тому не знаю, що тому, робіть самі висновки. От, що ще можна сказати? Скоріш за все, так само є розвинена мультимедіа, мультируль, коштує шістнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Хоча за ціну завжди можна домовлятися. От скажіть, чим вам подобається автомобіль Mazda? Цвірінь, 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 цвірінь. А скажіть, чим не подобається? А ви?
Я взагалі машинами не займаюся.
Ну, а взагалі, ну, щось чули, може, про Мазду?
Взагалі не знаю, що це, що це за марка така.
Що це таке? Що це таке? Звідки воно? У підсумку нашої програми можна сказати, що е, автомобілі марки Mazda стали менш популярні, ніж це було буквально півроку тому. Зараз найпопулярнішими автівками марки Mazda є Mazda сі ікс п'ять, тобто кросовери, і їх на луцькому авторинку дев'яносто відсотків. Е, вони усі досить такі цікаві і плюс-мінус одинакової комплектації. Єдине, що в них відрізняється, це роки випуску, Тому можете собі приходити, вибирати Мазду, тому що насправді вибрати ви зможете тільки з Mazda сі ікс п'ять. А вже яка, який колір, що цікавого, це вже мусите дивитися самі. З вами була Ярослава Олексюк у програмі «Луцький автобазар».